Коломийська філармонія «Сокіл» імені Олександра Козаренка. Саме за таку назву одноголосно проголосували учасники громадських слухань, які відбулися у міській раді. Митці, друзі та колеги видатного композитора, музиканта і педагога прийшли на слухання, аби висловити свою позицію. Ідея присвоєння мистецькій установі імені Олександра Козаренка має бути втілена в життя якнайшвидше. Деталі в сюжеті.
Коломийський композитор, піаніст, педагог, музикознавець, професор Олександр Козаренко відійшов у засвіти 21 березня цього року у неповні 60. Усе його життя було наповнене музикою. Він її писав, вивчав, викладав і віртуозно грав. Твори, написані геніальним Олександром Козаренком, виконують провідні оркестри України та Європи. Саме йому належить ідея відкриття філармонії у тоді ще занедбаному приміщенні «Соколу». Маємо пам'ятати про це, каже керівниця управління культури Мар'яна Кодіна-Іванович.
Саме з нього це все почалося, бо коли проводилися підготовчі роботи ще 3 роки тому до ремонту в Соколі, до реставраційних робіт, тоді там були долучені громадські організації і проводилися різні такі обговорення з громадськими організаціями. Власне, пан Козаренко був тоді присутній на них, і він каже, як би було добре, якби в цій будівлі з фантастичною акустикою, яка притаманна великим філармоніям в Європі, була би, власне, філармонія. В нього була така мрія, він її опрацьовував, він дуже хотів орган в цей зал, але не склалося, почався ковід, почалася війна, багато чого не вдавалося, але ми вважаємо, що сьогодні наш маестро заслуговує бути не відзначеним, а залишитися в пам'яті разом з нами, тому що ту музику, яку він творив, вона популярна в цілій Європі, не тільки сьогодні в нас в Коломиї. Я вважаю, що нам треба шанувати це вже і зараз, а не через багато років.
Директорка філармонії «Сокіл» Ганна Косюк ділиться планами. Хочуть не лише присвоїти установі ім'я Козаренка, а й розмістити на фасаді пам'ятну дошку.
Ми тішимося, що він мав можливість працювати у нас в філармонії. Хоча доля не судилася це довго. Він у нас був на посаді музичного редактора філармонії, оскільки це його ідея створення, як вже казала наш керівник філармонії. Отже, на майбутнє, звісно, що ми плануємо увіковічнити його пам'ять на фасаді філармонії меморіальною дошкою, щоб це передалося майбутнім поколінням. Адже, як я кажу, Коломийська земля багата талантами, але такі люди народжуються, мабуть, раз на століття.
У самій філармонії планують також відкрити куточок пам'яті Олександра Козаренка. Сестра композитора вже передала туди рукописи та інші речі маестро.
Ми плануємо в філармонії зробити куточок імені Олександра Козаренка. Ми маємо багато рукописів, які сестра передає В нього було в Коломиї два улюблених місця. Це теперішня філармонія «Сокіл». Він дуже тішився, незважаючи на те, що він себе рік погано почував, але він тішився успіхам, стрімкому розвитку філармонії і музей історії міста Коломиї. Тому там його улюблений рояль, там теж буде його куточок і буде куточок філармонії. Нас підтримують митці з цілої України і всі, хто був з ним знайомий в Європі. Це і Івано-Франківська філармонія, і Чернівецька, і Хмельницька, і пані Надія Кос, і Адріан Кос. Адже ми знаємо, що пан Олександр Козаренко був одним з засновників разом з паном Козловим Сергієм фестивалю Коса-Анатольського. Цьогоріч цей фестиваль вже буде 36-й. І так склалося, що він буде присвячений не тільки Кос-Анатольському, а й одному з засновників цього фестивалю.
Підтримати ідею присвоєння імені Козаренка філармонії прийшли члени Коломийської асоціації митців. Серед них голова Катерина Каркадим.
Сашко Козаренко серед публіки, яка розуміється на музиці, яка знає, що таке класична музика, яка знає, що таке зробити такий фестиваль, як відбувся у нас в Коломиї, фестиваль Коса-Анатольського, скільки це труду треба. Не говорячи про особистість, власне, самого митця. І, вибачте, хвилююсь, тому що для мене взагалі дивно, що ці питання ще треба розглядати. В принципі, є речі, коли перед тобою існує особистість такої величини, якою є Саша Козаренко, ми маємо з вдячністю сказати: люди, подивіться, яка людина серед нас була. Він пішов, а пам'ять його має залишитися в місті.
Громадські слухання відбулися. Громада підтримала. Далі справа за депутатами. Вже 20 квітня вони голосуватимуть за це рішення на сесії. А 30 квітня у Музеї історії Коломиї відбудеться вечір пам'яті маестро за участю камерного оркестру Хмельницької філармонії.